Моє вітання, шановні товариші мисливці, друзі, підписчики мого каналу. Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні в своєму черговому коротенькому відео огляді хотів би записати дане відео, а саме що стосується спорядження мисливського набою кулевим набоєм для загонного полювання на копитних, а саме пулі Гуаланді. От така ось пуля італійського виробника 28 грам, яка йде повністю захищена в такому контейнеру з хвостовиком контейнером. Куля рахується підкаліберна, а саме чим вона хороша, що використовувати її можна як з 0,5 циліндра до 0,1 звуження, тобто повного чока. Ну, найкращий результат, я використовував дані пулі вже, щоб не помилитися, 7 років. Найкращий результат, відстрілював дану кулю через хронограф. Найкращий результат був з 0,76. Тобто йде получок з напором. Дана куля дуже точно йде в ціль на відстані 40 метрів. Ну, більше я не бачу недоцільне використовувати дані кулі. Для цього є нарізні карабіни для полювання. Так що, ну, кожному своє. Да, дане відео, друзі, я записую по проханню одного з більш активнішого мого підписника, а саме канал Мисливці і риболови України. В моєму крайньому відео, саме де я записував спорядження мисливських набоїв дріб номер 5, а саме що стосувалося підбору комплектуючих, саме пиш-контейнера на пороху С7. І під даним відео він попросив мене при можливості записати дане відео. Раніше в попередніх відео на моєму каналі є розпаковка даних набоїв, що стосується кулі в Гуаланді, і перепакування, ну, тобто переспорядження даного набою. В нього під час спорядження, він говорить, що під час спорядження даних набоїв в нього куля, тут так як ви бачите, друзі, дана куля має край носика загостряний. Тобто під час спорядження він споряджає старим дідовським методом, так як і я раніше колись споряджав, ось таким ручною закруточкою. Тобто, коли ви споряджаєте, друзі, у вас виходить край носика оцього виступає отак ось із зрізу гільзи. І в нього він використовує для полювання полуавтомат МР-153. І, звісно, коли ви споряджаєте набої в підствольний магазин, а саме отак я ось на прикладі вам покажу, ось отак. Ну, всі мисливці, зрозуміло, знають, як відбувається спорядження підствольний магазин. Отак ось набої один за одним іде. І коли у вас край носика виступає за зріз даної гільзи, Це є недопустимо для використання полуавтомату, тому що може бути накол капсульного гнізда, що може призвести для несанкціонованого пострілу. Це заходів безпеки недопустимо. Для переломок тут без різниці можете споряджати, хай виступає, не виступає, тут нема різниці. Ви собі вставили в стволи, вистріли, на цьому закінчилося. А для полуавтоматів, звичайно, тут треба вже дивитися, щоб так, як ось дивіться, я спорядив тільки що три набої. Ось бачите, краї всі гільзи, ні одна куля не виступає за край зріза гільзи. Тобто, якщо я їх буду споряджати, вони свободно, ось бачите, не торкаються капсульного гнізда. Тобто наколу капсуля не буде ні в якому разі. А чого так відбувається? Тому що я під час докатки використовую, друзі, матрицю от таку ось. Матриця BN2, також італійського виробника 12 калібру. Я нею докатую всі набої, хоч дробові, навіть картеч, коли я споряджаю набої, закриваю зірочкою, дана матриця робить завальцовку, будемо так говорити, докатку зірочки, буртики укатує, уплотняє, чим робить більший тиск під час згоряння пороху. І в краї буртиків уплотняє і робить конус. Конус самої даної гільзи. Також для полуавтоматів це не суттєво, чи, вибачаюсь, для переломок не суттєво, для полуавтоматів даний конус, звичайно, це, тому що коли у вас подається набій з підствольного магазину на лоток і йдеться в патронник, може бути або перекос, або недосил патрон патронника, і може бути, звичайно, осічка, що є небажаним під час проведення полювання. Не знаю, друзі, буде бачити чи ні, ось на даному набої, так ось може сфокусує, як тут ось, бачите, конус. Звичайно, також я докатував даною матрицею BN2, получається конус і якісний от такий польовий набій. Тобто дана матриця, коли ви закриваєте, бачите, в неї тут ось рівна площадочка. Коли ви закриваєте даний набій, у вас куля, гострячок цей впирається в дану площадку і вона не пускає нижче. Тобто нижче зріза даної гільзи у вас вже завальцовка не пустить. Тобто куля впирається в саму площадку даної матриці. І все, воно стало і далі не пропускає її. І у вас не виходитиме куля за межі зрізу даної гільзи. Це я що хотів пояснити даному своєму підписчику, який просив показати, як я споряджаю і чому в мене кулі не виходять за край Зрізу гільзи. Тому я зараз покажу на практиці, щоб йому було духоту. Я думаю, що дане відео буде корисне не тільки одного з мого підписчика, якому на прохання я записую дане відео, а також і починаючим мисливцям, хто займається релодінгом, полюбляє, та й зазвичай мисливці з практикою, так як і я вже полюю практично 30 років і завжди, ну, всім звісно, що ми завжди від батька і діда не перейняли, завжди закручували ручними закрутками, ще є настольні закрутки, що дробові набої, що кульові, ніхто на це не звертав раніше уваги. Більшість мисливців полювали переломками. Зараз асортимент мисливської зброї, звичайно, широкий, і більшість мисливців видають перевагу переломочкам, хто практично любить полювати на пернату дичину. Тому ще раз наголошую, що хто використовує дані набої кульові, то краще використовувати дану матрицю під час докатки, закрутки, будемо чи як кому правильно, даних кульових набоїв. Все, зараз я покажу на практиці, як це все відбувається, щоб було, як говориться, менше балачок, а більше діла. Вже три набої я ж кажу, що я спорядив. Для цього нам потрібні ваги, порох 206С, це партія в мене 2018 року. Самий навойличок. Для чого нам потрібний навойличок? Всім відомо, хто, <laughs> ще раз наголошую, займається релодінгом, хто споряджає роздільною комплектухою набої мисливські, тому на порох ставить прокладки картонні, древесно-войлочні, осалені пижі, коркові пижі, там стаканчики чи різні будь-які там комплектуючі, то, звісно, для досилання всіх цих комплектуючих потрібний даний навойличок. І ще для чого мені даний навойлик треба, друзі? Якось ви можете спостерігати, я не знаю, камера передасть, може і передасть. Тут на даному навойличку ось є така мітка, порізь така. Вона позначена на відстані від краю навойника 11 мм. Тобто, що це таке 11 мм, для чого воно потрібно? Під час спорядження мисливського набою, коли ви навіть чи на роздільній комплектації, чи під час спорядження пиж-контейнером, я використовую для налаштування свого станка МЕК 600 під час спорядження мисливських набоїв, а саме в той момент, коли я змінюю порохові навіски, тобто там С7, С7L, 206 порох, звичайно, там різні навіски, там малооб'ємний, там 206S більший об'ємний навіски пороху, С7 менший. І тому під час комплектуючої я завжди перший набій під час станцій регулювання я ставлю даний навойличок після того, як я засиплю дробовий сніп заряду, я ставлю навойник і дивлюся, як у мене відбувається по регулюванню висоті. Якщо у мене навойник стоїть з зрізом гільзи точно на мітки 11 мм, я закриваю, без питань, в мене зірочка закривається чудово. Якщо він у мене провалюється на міліметр, Нижче дробі, я під час закриття, звичайно, в мене зірочка провалиться. Тому для чого в мене я використовую даний навойник. Ну і під час спорядження даної кулі також досилаю його до пороху, навіски пороху, щоб уплотнити дану кулю, посадити її на місце. От для чого будемо використовувати даний наволичок. Звичайно, ще раз наголошую, матриця BN2, ваги. Гільза в мене споряджена, вже спорядив я капсулем 686 Nobel Sport червоною глушкою середньої мощності для будемо використовувати. Ну, все, показую на практиці. Включаємо ваги. Так. Ваги в мене вже відкалібровані, так як я вже ще раз повторююсь, спорядив 3 набої. Так, таруємо тару і насипаємо пороху. Порох, друзяки, ось такий ось, бачите. Та всім відомий 206S порошочок. Я дуже полюбляю його. Це один з найулюбленіших моїх порохів. І також лінійка C7, C7L. Споряджаємо 1,75. Так, 1,83. Бачите, 1,74. Чим мені подобаються ці ваги, що вони 2-3 крупинки порохових упали, вони вже все, вони до 0,01 точні. О. Отак, 1,75. Ще чуть-чуть. Так. Сейчас добавимо чуть-чуть. О, 1,75. Є таке. Тепер беремо гільзу. Ось, бачите, я ж кажу, я думаю, передасть гільзу. Капсуль червоною глушкою 686 Nobel Sport. І засипаємо даний наш порох. Так, ну, ваги нам уже не потрібні, так як ми вже порох зважили. О, ваги нам не потрібні. Тепер беремо саму кулю. Ось, бачите, друзі, так як я і говорив, носик кулі у нас виходить Гостряком таким. І тому під час спорядження треба бути, хто використовує, ще раз наголошую, полуавтомати, дуже обережним. От беремо сюди дану кулю. От так ось. Що мені подобається, бачите, дана куля дуже, ту ось, бачите, вона дуже плотно йде в саму гільзу. От так ми її все раз. Беремо ось навойничок наш. І отак і досилаємо. Можете в руку взяти. О, все. Як можете спостерігати, дана куля, бачите, у нас сіла на місце, на пороховий заряд. Ось, бачите, я ще раз кажу, ось попередні мої гільзи чи кулі, які я спорядив уже. Все, бачите, я думаю, конус передасть. Бачите, який конусок даної гільзи получився. І завальцовочка яка. От так. Так, ну що, беремо тепер нашу матрицю. От наша матриця Gaep BN2. Друзі, для цього нам потрібен наш, звичайно, шуруповерт. Куди ж нам без нього? Так, зажимаємо дану матрицю. Так. Так, ну що, куля так як, чи набій, так як я говорив, споряджений у нас. Для цього необхідно, я завжди роблю, хоч дробові набої споряджаю, хоч кульові, постійно гільзу смащую мастило. Тобто ось у мене така зазвичай така губка, звичайна, пропитана маслом. Я отак ось роблю, пропитую саму гільзу, щоб не так палило. І починаємо потихеньку так ось дану гільзу вкручувати. О, друзяки. Зараз можу вам показати, що у нас з цього вийшло. Зараз отак ось можемо. Да, зазвичай саме краще робити просто на упор такий, щоб був, щоб ви поставили його, не на вісу тримали даний набій і зажимали. Ну, це так один, я просто вам показую. Попередній, звичайно, я ставив на тверду поверхню, тому що тут стільниця із стекла, звичайно, не хочу я, бо тому що можу наробити біди. А і оце таким чином О, споряджаю я дану гільзу. От, друзі, можете помітити. Край гільзи, чи, вибачаюся, буртики завальцовані, закатані, куля зажата в нас за цим самим, будемо говорити, самою матрицею. І край не виступає за зріз даної гільзи, так як і всіх попередніх даної гільзи, друзі. От так. От і всі спорядження даного кульового набою. Нема тут нічого страшного, друже. Так що дане відео для тебе. Користуйся, хай буде тобі в нагоді, як то говориться, щоб воно пригодилося. І не бійся нічого, споряджай. Навіть якщо ти будеш даже споряджати старим дідовським чи батьківським методом, а саме ручною закруткою, так само просто докатуй, дивися, щоб тебе докатка не докатала повністю. Ну, не докручуй, щоб в тебе сама куля виступала за зріз даної гільзи. І все буде в тебе чудово і вдалих тобі полювань, як то говориться, ні пуху, ні пера. Так, друзі, кому сподобалось дане відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей, всім миру і добра, мирного неба над головою, друзі. Всім пока!